Ще один рівненський військовослужбовець повернувся до рідного міста на щиті. Під час захисту України у Донецькій області обірвалося життя тридцятисемирічного Павла Червінського. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану полеглому захиснику. Велика втрата спіткала найближчих людей Павла, які допомагали йому зростати та були поруч у важливих життєвих ситуаціях.
Він нам був як син. Він вчився із нашим сином разом у городку. Вони так здружилися, в його не було куди їхати, він все їздив до нас. О, ми так його знали, він і на заробітки брав чоловік його. А, і був у Литві з нашим сином, брали його на роботу, він був сирота. О, ну він був дуже добрий.
Павло Червінський народився у Рівному, а до школи пішов на півночі області, у селі Морочне колишнього Зарічненського району. Згодом повернувся до обласного центру і навчався в училищі при Міністерстві внутрішніх справ. Потім була служба в армії та робота на будівництвах в Україні та за кордоном. Чоловік приїхав з Литви в Україну та приєднався до захисту держави. У Павла залишилися дружина та двоє дітей.
Саме основне, що молоді, дітки малі, піднімати їх треба. Тепер осталися дітки. Біда прийшла на нашу землю, велика біда.
Поховали Павла Червінського на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Острожчина втратила ще одного героя. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Курській області загинув мешканець села Вельбіно Володимир Заверуха. Серце захисника перестало битися на сорок сьомому році життя. Вічна шана герою. Ес бе у області викрила двох ділків, які налагодили схему ухилення від мобілізації. Серед порушників була і працівниця Рівненського районного те це ка та ес пе. Останню правоохоронці спіймали на гарячому під час отримання десяти тисяч доларів за послуги. Працівниці військкомату повідомили про підозру, вирішується питання і про повідомлення про підозру другому фігуранту справи. Про деталі розповість речниця ес бе у Рівненщини.
Співробітники ес бе у регіону задокументували декілька фактів злочинної діяльності обох зловмисників і затримали їх. Зокрема, працівницю військкомату викрили на гарячому під час отримання десяти тисяч доларів С Ш А. За даними слідства, у червні поточного року фігуранти отримали три тисячі доларів С Ш А від мешканця Здолбунова за оформлення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Згодом працівниця військкомату разом зі своїм спільником, який має зв'язки серед членів військово-лікарських комісій та медичних закладів міста, запропонували своєму клієнту оформити фіктивну групу інвалідності. Загалом задокументовано, що лише від одного свого клієнта зловмисники отримали тринадцять тисяч доларів С Ш А.
На підставі зібраних доказів працівниці військкомату повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з приміткою два Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання повідомлення про підозру іншому учаснику організації схеми ухилення від мобілізації особами призовного віку.
У середмісті Рівного добудували дорогу, яка має розвантажити від заторів центральну вулицю Соборна та зменшити навантаження на інші провулки. Ця ділянка міста сполучає вулиці Гетьмана Сагайдачного та Симона Петлюри, знаходячись на місці демонтованої тераси біля пабу «Бочка». Відгуки водіїв у перші дні після відкриття проїзду позитивні, говорить заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь.
Позитивні, реакція виключно позитивна, оскільки дана схема організації дорожнього руху призвела до оптимізації як парковки автомобілів, оскільки односторонній рух забезпечує постійний рух автомобілів по так званому квазікільцю. Також можливість знайти вільне паркувальне місце для того, щоб розмістити тимчасово свій автомобіль.
Реконструкція біля «Бочки» – тільки початок. У місті будуть і надалі працювати над зміною схеми руху транспорту, там, де це можливо, щоб розвантажити місто, продовжив Микола Дядюсь. Односторонній рух також запровадили на вулицях Мазепи та Полуботка. Як зазначили опитані нами рівняни біля «Бочки», оновлення їм до вподоби, і вони сподіваються, що місту вдасться вирішити багаторічну проблему із заторами.
Дорога супер, я сюди вожу малу в садик, дуже скоротило дорогу і час перебування на дорозі, пробки. І так само паркомісця добре, що зробили, бо тут було дуже незручно їздити до базару і так далі.
Для зручності водіїв та пішоходів на вулицях Мазепи, Полуботка та Сагайдачного нанесли нову розмітку. Однак деякі кермувальники свідомо порушують правила або просто не знають про нововведення, що спричиняє аварійну обстановку. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин. В'їхала у кіоск. Напередодні у Рівному сталося Д Т П поблизу проспекту Миру, де сорокаоднорічна рівнянка, водійка автомобілю Volkswagen, з поки невідомих причин виїхала за межі проїзної частини та в'їхала у споруду. Внаслідок транспортної пригоди травмувалася кермувальниця та пасажирка, тридцятитрьохрічна мешканка Здолбунова. У рівнянки діагностували відкритий перелом ноги та політравму, а у здолбунівчанки – забої. Обох госпіталізували до лікарні. За фактом порушення П Д Р слідчими розпочато досудове розслідування. Ремонтні роботи у центрі Рівного. Вулицю Соборна в районі ЦУМу відновлюють та роблять більш комфортною для поїздок. Проте це створює деякі тимчасові труднощі для руху транспорту. Цей ремонт плановий, а вулиця Соборна потребувала оновлення дорожнього покриття, адже трафік автомобілів на цій вулиці значний, говорить заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь.
Це поточний ремонт, оскільки там були аварійні, аварійна ямковість, виконують поточний ремонт дороги, вулиці.
покриття асфальту.
Під час ремонту дороги у час пік виникають значні затори та створюється аварійна обстановка, кажуть опитані нами рівняни. Дехто пропонує доробити центральну вулицю обласного центру якнайшвидше, а хтось дивується, чому роботи не виконуються у вечірній або нічний час доби.
Не підходящий. Можливо, краще б це було перенести, боже, в комендантську годину, але тоді б люди жалілися, що сильно гудуть. Тобто це краще, звичайно, робити, я не знаю, можливо, в вечірню пору, тобто після того, коли люди повертаються з роботи, десь там сьома-восьма година, там певний період часу, щоб не було тоді вже таких жорстких заторів.
Я коли гуляю з дитиною, то я бачу, що затори що зранку, що вечором. Так що, якщо так дивитися на час, то якраз десь в цей період його, в принципі, потрібно робити, того що зранку всі їдуть в школу, так само вечором всі їдуть з роботи, тому коли буде перекрита дорога, це ще буде хуже, і добратися додому буде ще важче.
Затори, які утворюються на Соборній, тимчасові. Шляховики обіцяють у найкоротші терміни завершити ремонт. Водії ж, у свою чергу, зможуть рухатись містом безпечніше та комфортніше. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У селі Сторожів Корецької громади сімдесятичотирирічна жінка згоріла живцем під час спроби загасити вогонь, який перекинувся на сусідську ділянку після підпалу сухого зілля. По приїзду медиків констатували лише смерть пенсіонерки.
двадцять вісім кілограмів бурштину вилучили поліцейські на Рівненщині. Під час опрацювання виклику про домашнє насилля поліцейський офіцер Зарічненської територіальної громади виявив у господарстві шістдесятичотирирічного жителя Серників мішок із бурштином. Слідчі вилучили двадцять шість з половиною кілограмів сонячного каміння. Окрім цього, на мобільному блокпосту у Переходичах правоохоронці та працівники Держприкордонслужби зупинили автівку під керуванням сорокасемирічного сарненчанина, який не був пристебнутим паском безпеки. Під час огляду транспортного засобу за задніми сидіннями поліцейські виявили два пакети із бурштином вагою близько одного кілограма. За обома фактами відкрито кримінальні провадження. Небайдужі громадяни допомагають патрульним виявляти нетверезих водіїв. Учора близько вісімнадцятої патрульні отримали повідомлення про порушення Пе Де Ер. Заявник повідомив, що на Київ-Чоп поблизу Крилова водій автівки «Мазда» здійснює небезпечні маневри. Правоохоронці відшукали легковик, який перебував в орієнтуванні. Інспектори зупинили його та під час спілкування з водієм виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – дві цілих вісімдесят три сотих проміле.
З третього по п'ятнадцяте вересня триває подорож Рівненського академічного театру ляльок громадами Рівненщини. Колектив театру презентує виставу «Чао Какао», спрямовану на підвищення екосвідомості глядачів. Загалом заплановано десять показів. Сьогодні на черзі була Городоцька громада.
Екологічну свідомість, особливо дітям, ми повинні формувати з дитинства. На це і націлений наш проект, і, зокрема, вистава «Чао Какао» авторства Юлії Куліш. Вона написана про те, яку небезпеку несе сміття саме тваринам.
Показують виставу за підтримки Українського культурного фонду. Австралійські ведмежата Коала Какао та Вомбат Кускус потрапляють у небезпечні пригоди, причиною яких стало сміття, яке люди бездумно залишають у лісах, полях чи водоймах. У ігровій формі, доступній для дітей, актори навчають елементарним правилам сортування сміття.
Мета в тому, щоб звернути увагу дітей, що не, не потрібно забруднювати територію, тому що ми зараз в цьому бруді захлинаємося. А додавалась війна, додавався ще більше бруду, і тому нам потрібно дивитися за своєю планетою, слідкувати за своєю планетою, землею, щоб вона була чиста.
Окрім показу вистави, юним ліцеїстам провели майстер-клас, під час якого показали, що цікавого можна зробити зі звичайного сміття. Після заходу дітлахи були під враженнями та з новими знаннями.
Я навчилася тим, що е, треба сортувати сміття, а не е, тако швирять кудись в озеро.
Треба сортувати сміття. Ось, і не треба його викидати в природу, бо будуть знищуватись дерева, маленькі там комашки всякі, бо їм не буде там чим дихати.
Окрім дітей, виставу бачили вчителі і батьки учнів. Кажуть, повчальною вона була не лише для малечі.
Я впевнена у тому, що це потрібно, тому що це є такі важливі суспільні питання, і діти навіть з дошкільного віку і початкової ланки школи мають про це знати, володіти певною інформацією.
Не оминули й тему вибухонебезпечних предметів, якими всіяні сотні гектарів нашої країни. Тож громадянам потрібно бути обачними і не нехтувати правила безпеки, про які й розповідали під час вистави актори театру ляльок. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Затяжна спека та майже повна відсутність опадів упродовж місяця. Таким видався серпень на Рівненщині. Рекордні температури перевищили плюс тридцять три градуси за Цельсієм, а остання рясна злива у Рівному пройшла третього серпня. За прогнозами синоптиків обласного гідрометцентру, вже з наступного тижня очікується зниження температури до двадцяти градусів та короткочасні дощі.
Починаючи з другої половини серпня, у нас було два рекорди по температурі. Це в нас було двадцять шостого і двадцять сьомого серпня, плюс тридцять три і чотири десятих Ми перевершили історичний максимум на одну цілу дві десятих.
При початок календарної осені метеорологічне літо на Рівненщині продовжується. третього вересня було встановлено історичний добовий максимум температури. Повітря прогрілося майже до тридцяти градусів тепла, перевищивши попередній рекорд, зафіксований цього дня у дві тисячі вісімнадцятому році.
третього вересня також максимум двадцять дев'ять і вісім на нуль цілих одну десяту перевершили. До кінця тижня і початок наступного утримається погода суха, без опадів. Її обумовлює потужний антициклон. Він розташований зараз над північними районами європейської території.
У вересні середньодобова температура в області очікується у межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, що вище за норму на півтора градуса, а опадів випаде дещо менше від норми, зазначає синоптикиня. Утім, невеликі дощі в регіоні все ж таки пройдуть.
З одинадцятого по тринадцяте відбудеться зміна в атмосферних процесах. Прийде на зміну антициклону циклонічність і почнуть випадати спочатку невеликі короткочасні дощі. І температура повітря дещо знизиться.
Синоптики кажуть, зміни клімату стають все більш помітними і до них потрібно адаптуватися. Однак, попри аномально спекотне літо, зміна сезонів таки відбудеться. Вересень ще встигне нагадати про себе дощами та осінньою прохолодою. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.